Доброго дня, мене звати Сабіна, і я косметолог-естетист. Я працюю у Миколаєві. Я довго шукала, який комбайн обрати для свого кабінету. Для мене головне, щоб він був результативний і клієнти були задоволені. Чому Zemits? Zemits – це якраз той апарат, який відповідає на все мої, на всі мої питання. Основні переваги – це його багатофункціональність. Тобто він має шість маніпул, і це для кожного клієнта ми можемо підбирати відповідну процедуру. Є кислородна мезотерапія, Р Ф-лифтинг, кріо, ультразвуковий скрабер, фонофорез, мікродермабразія або вакуумний пілінг. Це дуже зручно, тобто є все, що потрібно в цьому комбайні. Якщо ви досі не обрали, до якої компанії звертатися за допомогою у виборі апарата косметологічного, моя рекомендація – це Zemits, бо він найкращий. І саме апарат EauSante – це дуже зручно, якісно, і він має дуже симпатичний дизайн.